Привіт, мене звати Оксана, я керівник івент-агенції «Флорінка». Я дуже рада, що ви завітали на наш канал. Сьогодні поговоримо про речі, які точно необхідно взяти з собою на весілля. Я розумію, що багато хто переживає, щоб нічого не забути в такий важливий день. Тому ми підготували перелік необхідних речей, які точно вам знадобляться. Почнемо з наречених. Що вам потрібно? Сукня і фата. Сукня – це, безперечно, головний елемент вашого образу, і до неї варто поставитися особливо відповідально. Подумайте, хто буде її доставляти на локацію, якщо збори проходять не вдома. Звичайно, це можете зробити ви, тоді подбайте про те, щоб вона не зім'ялася, одразу повісьте її. Також дізнайтесь, чи є в готелі послуга прасування або відпарювання, якщо тканина цього потребує. Але найзручніший варіант, погодьтесь, щоб салон все доставив у потрібний час на локацію і все відпарив, якщо потрібно. Також деякі мають послугу збору нареченої, щоб сукня була вдягнута і зашнурована швидко і правильно. Якщо у вас плануються два образи, то подумайте, де ви будете перевдягатися для того, щоб там вас вже чекало друге вбрання. Туфлі та змінне взуття. Якщо ви купуєте нові босоніжки або туфлі, то треба обов'язково їх поносити заздалегідь, хоча б по квартирі. Це вам допоможе уникнути неприємних відчуттів та натирань. Якщо в житті ви не носите високі підбори, то й не треба експериментувати в день свята. Зверніть увагу на широкий і зручний каблук, тому що все має бути в першу чергу комфортно, тому що ви проводите від десяти до дванадцяти годин на ногах. Та в будь-якому випадку радимо брати з собою змінне взуття, наприклад, кросівки. Ми не раз помічали, як у наречених просто відкривалося друге дихання після перевзування. А, до речі, був у нас випадок, коли після весілля наречена попросила допомогти зняти босоніжки. І я, мабуть, вперше побачила сині пальці. Наречена була в цілому щаслива, активна, вона танцювала, була в ейфорії, але отаке трапилось. І вона потім додала, що декілька місяців ще не відчувала пальців. Тому, будь ласка, бережіть своє здоров'я. Білизна та аксесуари. Обирайте зручну білизну, вона має бути не тільки красивою, а й комфортною. Також не забудьте про аксесуари – кольє, браслети, сережки. Деякі наречені беруть запасні комплекти для того, щоб потім обирати, що буде використано на ранку нареченої, а що протягом самого свята.
Одяг для ранку наречених. Виходячи з того, що у вас планується, це може бути халат, пеньюар, красива піжама. Можливо, у вас ранок буде біля басейну, тоді в вашому переліку буде вже купальник. У нас були дуже різні ранки, де наречена і сама, і з нареченим, і з подругами, і з сім'єю. Були й стандартні ранки в білизні, пеньюарах, купальниках, готельних халатах. І був сімейний ранок, де наречена і з мамою, і з сестрою були в сорочках і шортах. Тому підбирайте образ під ваш характер та особисті уподобання. До речі, історія. Колись у нас планувався ранок нареченої із трьома подружками. Ми забронювали потрібну кількість халатів в готелі, але на ранок виявилось, що подружок буде набагато більше. І нашій команді, напевно, знадобилось хвилин двадцять для того, щоб знайти потрібну кількість халатів. Косметика. Навіть якщо у вас найкращий, найстійкіший макіяж, треба подбати про засоби, що можуть його підтримувати. Наприклад, рум'яна, пудра або блиск для губ. Також подбайте про аксесуари для волосся – шпильки, заколки або лак. Все це може стати у нагоді, якщо доведеться щось підправляти. Теплий одяг, якщо весілля на вулиці. Обов'язково перевірте температуру, яка буде в день вашого свята, і подбайте про те, щоб вам було тепло і комфортно. Це може бути шаль, накидка, піджак або навіть джинсова куртка. Все залежить від вашого стилю. Така маленька дрібниця допоможе вам відчувати себе комфортно, навіть якщо буде прохолодно. Чи втомились ви вже від цього списку? Це ще далеко не все. Якщо ви плануєте ваше весілля самостійно і хочете, щоб все пройшло ідеально, хочемо нагадати, у нас є консультація для самостійних наречених. Ми допоможемо скласти чіткий план дій, надамо поради щодо бюджету, порекомендуємо найкращих спеціалістів, допоможемо скласти таймінг дня, передбачимо проблеми, які можуть виникнути напередодні та у день свята. І, звичайно, заощадимо ваш час та нерви, надаючи готові рішення та рекомендації. В даному випадку ми не продаємо себе як потенційну агенцію, ми розказуємо, як саме вам організувати ваше свято. Тепер давайте поговоримо про те, що необхідно для нареченого. Тут будуть не тільки особисті речі, а й спільні важливі. Костюм, сорочка та взуття. Нареченому завжди простіше з одягом, але так само треба подбати, щоб речі були розвішані і випрасовані. Радимо взяти з собою запасну сорочку, бо білі речі можуть легко забруднитись. Взуття також краще поносити до весільного дня. І чому б також не взяти зручні кросівки на випадок, якщо це буде вкрай необхідно.
І, до речі, у нас були наречені, що одразу додавали кросівки до свого костюма. Шкарпетки та шнурки. Досить зрозумілий пункт, але неодноразово було таке, коли наречені купляли перші ліпші шкарпетки, що не пасували до костюма. Або купляли короткі, хоча мають бути високі. Звичайно, мода буває різною, бувають короткі штани, і тоді шкарпетки мають взагалі бути непомітними. Тож ретельно підбирайте все до вашого образу. У нас була ситуація, коли наречений не зміг купити шнурки. Я не знаю, що сталося з попередніми. Це були часи ковіду, коли щось десь знайти було практично неможливо. І йому дуже пощастило, що у одній людині в нашій команді були нові. Документи та каблучки. Якщо у вас планується в цей день РАГС, не забудьте про паспорти та інші необхідні документи. Також важливо пам'ятати про обручки. Перший варіант – ви вдягаєте їх зранку. Якщо ні, то треба їх покласти в спільну скриньку і тримати при собі, ну або віддати довіреній особі. З приводу документів була ситуація, коли до нас приїжджали робітники із РАГСу, і тільки в готелі вже наш наречений побачив, що немає паспортів. Дякувати Богові, що за сорок хвилин їх змогли доставити, і у працівників був цей час, щоб почекати. Гроші для підрядників. Дуже важливо все розкласти по конвертах і підписати. Ввечері вкрай незручно шукати потрібні суми, купюри. Якщо у вас є координатор і він може взяти на себе таку відповідальність, то віддайте йому частину конвертів, особливо ті, що треба віддавати не наприкінці вечора, а впродовж дня. Контакти підрядників та таймінг. У вас має бути список із телефонами всіх спеціалістів, фото, відео, ведучого для вирішення питань. І має бути таймінг, щоб ви слідкували за подіями, коли ви виїжджаєте з локації, коли, наприклад, доставляють торт. Павербанк і зарядка для телефону. Обов'язково хтось із вас має бути постійно на зв'язку, тому що питань може бути впродовж дня безліч. І телефон – це як єдиний спосіб вижити. І на вечір можна взяти з собою зарядку. Далі поговоримо про речі, які можуть знадобитися у будь-який момент дня. Наприклад, вода та серветка. Якщо у вас плануються переїзди, фотосесія, РАГС, у вас обов'язково має бути з собою вода. Краще, якщо це будуть маленькі пляшки. Серветки будь-які, вологі, сухі, від плям, ми постійно рятуємо сукні. І вам точно вони можуть знадобитися. До речі, був випадок, коли наречена поїхала на фотосесію в поле, це було дуже давно, і приїхала майже в мокрій сукні, тому що атласна тканина моментально в себе вібрала всю вологу. Нам знадобилась година для того, щоб її висушити, тому обережно треба ставитися до свого вбрання. Набір для шиття, булавки, клей, ножиці. От ніколи не здогадаєшся, коли стане у нагоді булавка або голка з ниткою.
Ножиці. В нашій команді їх завжди мінімум три або п'ять, але наприкінці вечора немає жодних. Стрічка – це така цікава річ, у нас постійно хтось із гостей її просить. Суперклей неодноразово нас рятував у різних ситуаціях. І, звичайно, запальничка, якщо у вас плануються свічки або треба буде підпалити якусь ниточку. До речі, про стрічку я згадала. Один раз подружка нареченої зранку вирішила а, прасувати свою сукню і її зіпсувала. Ми знайшли стрічку, зробили з неї дещо схоже на бантик і врятували сукню. Аптечка та засоби особистої гігієни. Підготуйте пластирі, багато різних, засоби від головного болю, алергії, отруєння – все це може допомогти в екстрених ситуаціях. Якщо у вас є якісь хвороби або особливості організму, також треба подбати про такі ліки, і вони мають бути з вами завжди поруч. Засоби від комарів. Якщо у вас планується весілля на відкритому просторі, то треба не забути про спреї від комах. До речі, була ситуація, коли ми подбали про це. Ми завжди купуємо безліч спреїв і для команди в тому числі. Але в Чернігівській області була аномалія, була така кількість мошок, що нам довелося просто адаптуватися. Вони не кусалися, але ми їх наїлися. Традиційні атрибути. Ви маєте проговорити з ведучим, що у вас буде із традицій на вашому весіллі. Це можуть бути рушник, каравай, хустка, сімейне вогнище або, наприклад, ікони. До речі, ми чули неодноразово, коли ведучий з парою проговорював якісь традиції, пара це погоджувала, і далі вони очікували, що саме ведучий це все привезе на локацію. Але так це не працює і не має працювати. Ведучий проводить ваш захід, а ви забезпечите його потрібними атрибутами. Це був перелік основних речей, але що в теорії ще може знадобитися? Все залежить від того, що ви собі придумали. Додатковий декор. Наприклад, ви замовили подарунки гостям, тож треба подбати про те, щоб їх забрати, привезти і розставити в певний момент. Можливо, ви замовили книгу побажань, тож також треба додати сюди ще і канцелярію. Деякі наречені самостійно роблять картки-розсадки. А може, у вас буде полароїд, який треба привезти, і разом із ним картридж. Дам вам пораду, якщо у вас немає організатора, координатора, то менше беріть на себе таких дрібниць, краще все це делегувати декоратору. Для того, щоб впевнитись, що ви нічого не забули, пройдіться по таймінгу і подумайте, що вам ще може знадобитися в цей день. Наприклад, скринька для каблучок, келихи для ігристого.
І ключове. Хто буде відповідальним за всі ці речі? Звичайно, дещо буде завжди з вами, як каблучка, документи, телефон. Але не дуже зручно, якщо ви, як наречена, будете постійно з цією валізкою координатора. Краще, якщо хтось, наприклад, ваша подруга, буде за це відповідальна і в певний момент зможе швидко знайти і дати вам ту чи іншу річ. Сподіваюсь, цей список допоможе вам відчувати себе більш спокійно і впевнено в ваш весільний день. Але якщо ви не хочете переживати, ви хочете просто насолоджуватися цим днем, ми з радістю організуємо для вас ваше ідеальне свято. Просто заповніть анкету під цим відео. І не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Ми бажаємо вам найкращого весільного дня. Нехай все проходить дуже легко.